Ви коли-небудь помічали ці напівсфери вздовж доріг? Вони здаються звичайним елементом міського пейзажу, але насправді виконують важливу функцію. Обмежують рух автівок у пішохідних зонах, запобігають хаотичному паркуванню, захищають тротуари та громадські місця. Регулярне оновлення покриття допомагає підтримувати їхню ефективність, адже якщо напівсфера стерта чи пошкоджена, водій може просто не помітити її.
Ребята молодцы, ой, молодцы.
Напівсфери – це не просто декорація, а важливий елемент міської інфраструктури. Вони допомагають зробити вулиці безпечнішими та комфортнішими для всіх.